Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять четвертого грудня. Планові відключення світла в області та Лозівській громаді продовжуються. Хоч зараз у нас здебільшого діють аварійні знеструмлення, Харківобленерго оновило графік погодинних відключень світла. Тож з понеділка, двадцять шостого грудня, у Лозівській громаді світло вимикатимуть з дев'ятої до дванадцятої години. На тижні, що минає, за графіком нас мало знеструмлювати з восьмої до одинадцятої години. Відключення були здебільшого аварійні, які відбувались не за графіком. У дві тисячі двадцять третьому році Лозівська громада може заробити на чверть менше, ніж цьогоріч. Такі прогнози дають фінансисти. Проєкт бюджету розглянули на сесії міськради двадцять другого грудня. Очікують, що до громади скарбниці в майбутньому році надійде триста сімдесят п'ять мільйонів гривень місцевих податків. Для порівняння, на цей рік бюджет був п'ятсот п'ятнадцять мільйонів. Окрім власних надходжень, ще будуть обласні та державні дотації і субвенції. Загалом бюджет складатиме чотириста сімдесят мільйонів гривень. Утім, фактичні показники можуть змінюватися протягом року. Гірша ситуація із земельним податком. Станом на п'ятнадцяте грудня план виконали всього на сорок один відсоток. Попри дефіцит бюджету, сама громада нині не має податкових заборгованостей. Заробітна плата бюджетникам виплачується вчасно. Рекордну підтримку цьогоріч отримали комунальні підприємства громади. На Ж К Г спрямували майже двадцять чотири мільйони гривень, плюс понад сімнадцять мільйонів різниці тарифів та фінансової підтримки. Нову спецтехніку придбали для водяників та шляховиків. І, звісно, найбільше уваги приділялося безпековим заходам та підтримці захисників. Депутати перерозподілили фінансування між заходами програми благоустрою Лозівської тергромади на наступний рік. Видатки збільшили на поточний ремонт зовнішнього освітлення, ліквідацію стихійних звалищ, утримання зелених насаджень, технічне обслуговування систем поверхневого водовідведення, придбання дитячих майданчиків, зупинок лав урн. При цьому загальна сума від закладеної за цим проектом не змінюється і становить двадцять чотири і сім мільйона гривень. Хоча за підрахунками на все заплановане раніше за програмою благоустрою громади в наступному році буде потрібно тридцять шість мільйонів. Можливість збільшення бюджету залежатиме від додаткових надходжень до скарбниці. Лозівська громада отримала гуманітарний вантаж від закордонних партнерів. Допомогу сформували Сполучені Штати Америки, діаспора українців в Америці, Канада та Великобританія. Первинка отримала від партнерів найнеобхідніші ліки – від гіпертонії для зниження цукру, протизапальні засоби, вторинна ланка – розхідні матеріали для операційних, травматології, хірургії, деякі ліки, тонометри, термометри та пульсоксимери. Крім того, благодійники передали портативні кисневі концентратори, що працюють від акумуляторів, та рюкзак для надання екстреної допомоги, Управлінню праці та соцзахисту населення передали продуктові набори, ковдри та засоби гігієни, що розподілять між внутрішньо переміщеними особами. Жемчужинки отримали генератор, спеціалізоване медобладнання для реабілітації, вітаміни для дітей. Учні Панютинської музичної школи перемогли на міжнародному конкурсі мистецтв «Золота осінь дві тисячі двадцять два». Він онлайн відбувся наприкінці листопада в Парижі. Дует гітаристів Роман Звонков та Артем Підпльотний посів друге місце. Сольний виступ Романа завоював на конкурсі перше місце. Учениця Панютинської музичної школи Софія Романенко виконала твір на фортепіано і посіла на конкурсі перше місце. Виступ вихованки школи Таміли Куроєдової посів третю сходинку. Журі конкурсу також відзначило ученицю Владу Хоміч та педагогіню Марину Конькову. З вересня заняття в Панютинській музичній школі проходять онлайн, або викладачі та учні ходять один до одного додому, говорить директорка школи Тетяна Гончарова. За її словами, лише запис учнівських виступів для участі в онлайн-конкурсах відбувається у школі, коли немає повітряної тривоги. Працівники Лозівського палацу культури почали знімати новорічний концерт. У ньому беруть участь співаки Лозової, які не залишили місто і протягом року підтримували лозівчан патріотичними піснями. Про це повідомила заступниця директора палацу Ольга Лугова-Білаш. Відеоконцерт можна буде переглянути на сторінці Лозівського міського палацу культури у Фейсбук, починаючи з тридцять першого грудня. І до новин Харківщини. В області продовжують повертати електропостачання у звільнені громади. Днями світло знову з'явилося в оселях жителів прикордонного села Липці Харківського району. Електрики тут не було майже з першого дня війни. За час окупації росіяни знищили, викрали та замінували практично всю мережу. Розміновували та лагодили все це сапери енергетики три місяці. Символічно, що світло в Липці повернулося саме в день енергетика. Перші чотириста п'ятдесят споживачів в Липцях уже мають світло. Найближчим часом електропостачання буде відновлено і для решти абонентів. двадцять другого грудня містами Харківщини проїхав поїзд Святого Миколая. Проєкт запустила Укрзалізниця та ЮНІСЕФ, щоб привітати дітей з деокупованих територій. Більше сотні дітей та їх батьків зібралися на залізничному вокзалі Ізюму. Святковий поїзд прибув до першої платформи, де аніматори влаштували розваги для всіх присутніх, а Святий Миколай вручив подарунки малечі. На Харківщині святковий рейс також прослідував через Занки і Балаклію. Деокуповані громади області отримали додатково подарунки, щоб передати їх тим дітям, які того дня не змогли бути присутніми на заході. Потяг Святого Миколая завершив свій шлях на Харківщині та вирушив до Миколаєва та Херсона. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!